Вітаю вас, мої чарівні хлопчики та дівчатка, вітаю, шановні дорослі. Давайте сьогодні повчимо з вами коротеньке розспівування, яке називається «Жираф». Всього дві, два речення. Ось послухайте, я зараз вам заспіваю, а потім повчимо. Раф, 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 ось оранжевий жираф. Ре, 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 він з дерев листочки рве. Все дуже просто. Давайте повчимо з вами. Раф, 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 раф. Ось оранжевий жираф. Е, наша мелодія йде куди? Вгору і вниз. Давайте ще раз разом зі мною е, співаємо. Раф, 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 раф. Дивіться, куди ми піднялися. А тепер спускаємось вниз, по сходинках вниз. Ось, ось оранжевий жираф. Давайте ще раз. Раф, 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 раф. Ось оранжевий жираф. Ре, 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 ре. Він з дерев листочки рве. Ре, ре, ре. У нас тут два склади такі: раф, раф, раф і ре, ре, ре. Давайте ре, ре, ре. Ре, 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 ре. Він з дерев листочки рве. А тепер давайте об'єднаємо. Раф, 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 раф. Ось оранжевий жираф. Ре, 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 ре. Він з дерев листочки рве. Ось таке наше розспівування. Я впевнена, що у вас все вийшло. Чекаю вас на нашому занятті. Сьогодні кажу вам до побачення, до нових зустрічей.